Привіт! Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Якщо ти досі на нього не підписаний, обов'язково зроби це прямо зараз. Тут багато навчальної інформації для тих людей, які хочуть розібратися в світі крипти, і вона подана максимально просто, доступними словами. Підпишись на канал і постав лайк. В цьому ролику ми поговоримо про формування криптовалютного інвестиційного портфелю. Я думаю, що тема буде більш ніж актуальна як для новачків, так і людей з досвідом. Ми розглянемо такі поняття, як ліквідність, різні класи активи, які підходять під ваш портфель на суму до тисячі доларів, до десяти тисяч доларів, до ста тисяч доларів. Як вони відрізняються, з моєї точки зору, зі всього, що я дізнався за цей час, як можна заробити на цьому ринку, маючи певну суму. Сідай зручніше, зроби смачненьку канапочку, а я починаю. І так, за капіталом я розділяю портфелі на три типи. Малий портфель до тисячі доларів, від тисячі доларів до десяти тисяч доларів середній портфель. Хтось може посперечатися, що це не є дуже великий портфель. І достатньо великий портфель – це від десяти до ста тисяч доларів. Але в цьому ролику я і розкажу, як формувати портфель, якщо у вас капітал від ста до мільйона доларів. Відео має інформативний характер, це не є якийсь заклик до дії і не є фінансовою рекомендацією, тому всі рішення приймайте самостійно. Отже, якщо у вас портфель до тисячі доларів, багато хто з криптанів скаже, що тут не до інвестицій, це вже не той час і не той ринок. І до тисячі доларів, взагалі більшість кажуть, навіть до десяти тисяч доларів бажано займатися суто ретродропами. Що це таке? Коли вам дають нагороди за певні дії. Ви тестуєте якийсь новий проект, вкладаєте кошти в комісію, там ганяєте монетки по різних мережах, крани, туди-сюди, там свапалки, обмінюєте різноманітні дії і активності, на які ви тратите свої кошти, там може двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто доларів на аккаунт. І таких аккаунтів робите чим більше. Я би радив брати участь в декількох проектах, два, три, чотири. Якщо ви все в один проект кладете, а він не вистрелить, то звичайно, що це буде потрачений час. І відповідно, якщо ви розкинете свої кошти в декілька проектів таких ретро-дропів, то ви можете свою суму помножити в декілька разів. На кожен аккаунт можете насипати і на тисячу, і на дві тисячі доларів. Ви зі своєї тисячі можете зробити п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч доларів. Але це не є однозначна думка. Я особисто починав з декількох сотень доларів формувати свій портфель, тому якщо ви будете формувати інвестиційний портфель навіть з десяти доларів, це не буде помилкою. Просто для швидкого розгіну капіталу зараз є актуальними ретродропи. Але щоб навчитися, як правильно інвестувати, купівля, продаж, різноманітні технічні штуки щодо інвестицій, достатньо буде невеликої суми коштів, і після цього ви зможете перейти на більші кошти. І навіть з портфелю тисяча доларів можна розігнати його до декількох тисяч доларів. Це не є проблемою. Якщо нам пощастить двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, ми, власне, і побачимо цей ріст на криптовалютному ринку.
Отже, припустимо, у вас портфель до тисячі доларів, ви не хочете робити ретродропи. Яким чином можна розподілити ваш портфель? Більшість портфелів я раджу розподіляти за принципом двадцять п'ять відсотків ми залишаємо завжди в стейблах, неважливо, чи там бичий ринок, чи медвежий, щось треба докупити, взяти участь в акції, усереднити, спасти свій депозит. До речі, відео, як спасти свій депозит, буде в правому верхньому куточку. Подивися, цікаве, актуальне відео. Тобто вільні кошти, ю ес ді ти, ви можете їх постійно збільшувати, їхній об'єм, вони мають бути як мінімум на двадцять п'ять відсотків від вашого портфелю. Отже, двадцять п'ять відсотків стейблкоїни і сімдесят п'ять відсотків ми виділятимемо на формування вашого криптовалютного портфелю. До речі, більш детальніше про диверсифікацію у мене є ролик, він є одним із перших, здається, що перший на каналі. Старенький, не дуже хорошій якості, але загальна думка для консервативного портфелю, який не хоче ризикувати, якраз в цьому ролику дуже детально розписано. Обов'язково його подивись, він буде в правому верхньому куточку. Називається диверсифікація. Як розподілити ці сімдесят п'ять відсотків? Якщо ви хочете менше ризикувати і вам байдуже на life change, life change – це коли ви багато разів, десятки разів збільшуєте свій капітал. Тобто, наприклад, на булрані двадцятого року хтось приніс тисячу доларів, вклав її в ефір чи в іншу монету, типу в Solana, і зробив двадцять-тридцять іксів. Тобто він зі своїх декількох тисяч доларів міг зробити п'ятдесят тисяч або сто тисяч доларів, а коли в тебе сто тисяч доларів на руках, ти можеш виїхати вже в якусь сусідню країну і змінити своє життя, навіть купити там невеличку скромну квартиру. Ну, в принципі, ви зрозуміли, що таке life change. Як зробити life change, якщо у вас малий капітал до тисячі доларів? Перше, це якраз ретродропи. Він може збільшити у вас капітал хоча б в п'ять, шість, сім, може і в десять разів. Або інвестиція в високоризикові активи. Які є види активів високоризикові, середньоризикові і більш-менш надійні на цьому ринку? Я розбирав в ролику базовий аналіз монети. Він буде теж в правому верхньому куточку, прямо зараз десь з'явиться. Отже, для того, щоб зробити life change з вашим невеличким капіталом, і ви не хочете брати участь в ретродропах, слід інвестувати в високоризикові активи. Так, не кожному це підійде, це підійде для людей, які готові ризикувати і готові втратити свої кошти. Відповідно, завжди так є, коли ви можете отримати десять-двадцять разів більшу суму, ніж ви інвестували, так само ви можете і втратити свою суму. Тому обирайте, що вам потрібно. Можливо, вам не шкода цих коштів. Тоді welcome до високоризикових активів. Якщо вам шкода цих коштів, ви хочете просто навчитися правильно розподіляти ризики на портфелі, і вам не важливий там якийсь іксовий заробіток, вам важливо примножити потрошки свій капітал, тоді переходите до консервативного формування. Він є в ролику про диверсифікацію, тобто більше середньоризикових і надійних активів і менше високоризикових активів. А для life change потрібно брати маленько капіталізаційні проекти, ну хоча б там до двохсот навіть мільйонів капіталізації. Тоді у вас буде запас на ікси. Це щодо портфелю маленького. Ще один важливий момент: скільки монет обирати. Неважливо від вашого портфелю, чи він великий, чи малий, брати не більше, ніж п'ять, ну максимум сім монет.
Є ще така порада, кажуть, щоб не закохуватися в актив, щоб не виділяти більше уваги якомусь одному, не казати, що мій улюблений актив, бажано в рівну суму в кожен актив вкладати. Якщо у вас сімсот доларів чи сімсот п'ятдесят, от сім монет по сто доларів купили і собі спокійно з ними сидите, нема ні в одній більше коштів, в другій менше. На п'ятдесят доларів можна купити високоризиковий актив, будете мати сім монет і вісім високоризикових. Такі от поради щодо маленького портфелю, отже, ретро-дропи або високоризикові активи. А якщо ви хочете навчитися торгувати з меншими сумами і менше ризикувати, менше переживати, збираєте собі середньоризиковий портфель і монети, які є висококапіталізаційні, і в них тримаєте свій портфель. Портфель від тисячі до десяти тисяч доларів. Тут же є трішки поле для того, щоб розгулятися і вибрати різноманітні активи. І переходячи до цього портфеля, треба пояснити, що таке ліквідність. Ліквідність – це спроможність купити і продати монету, не проливши або не розпампивши її ціну. Що це означає? Коли ви заходите на біржу і, умовно кажучи, купуєте на п'ять-сім тисяч доларів якусь монету, вона одразу росте в ціні. Ви хотіли її купити за десять центів, вам купилась якась частина за десять центів, потім вона почала рости і автоматично купляється, якщо по ринку бо одинадцять, дванадцять, тринадцять, не зовсім вигідна ціна, ви розпамплюєте монету, вона росте. А якщо ви хочете продати таку низьколіквідну монету, в якій нема людей, які охочі її купити, відповідно ціна падає. Ви хотіли продати, наприклад, за двадцять центів, перший продаж буде справді частинки за двадцять центів, а потім вона почне литися дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, і ви не зможете вигідно продати в плюс, можете навіть піти в мінус. Тому поняття ліквідності є теж дуже важливим. Якщо в першому варіанті, коли у вас портфель до тисячі доларів, вам за це переживати нема чого, бо на сто доларів можна купити практично будь-яку монету, яка є на біржі, ну не будь-яку, звичайно ж є такі шиткоїни, які і від ста доларів пампляться і падають вниз, але коли вже ви від тисячі доларів інвестуєте, треба дивитися, куди ви інвестуєте. Якщо це якийсь шиток, ви можете його купити, але не факт, що зможете вигідно потім продати, бо немає стільки людей, які захочуть вас відкупити по такій високій ціні. Просто ціна буде падати до вашої точки входу, і ви нічого не заробите, а можете навіть і піти в мінус. Тому для портфелю від тисячі до десяти тисяч доларів, будемо вважати, що, грубо кажучи, десять тисяч доларів, відповідно, у вас буде сім монет по тисячі доларів. Тому в такий портфель, щоб зробити life change, звісно, теж можна брати високоризикові активи, але дивитися, які витримають вашу покупку на тисячу доларів, щоб не запампилась ціна, тому треба дивитися на ліквідність, об'єм торгів. Якщо монета дозволяє купувати на таку суму, можливо, треба вибрати більшу біржу BYBIT, Binance, O K X, можливо, Coinbase навіть. І тоді ти зможеш на більшу суму купити якусь високоризикову монету. Якщо ти не хочеш думати про ліквідність, є високоліквідні монети, типу ефір, біткоін, Solana та інші, які, можливо, не дадуть настільки великих іксів, але ти можеш купити хоч на сто тисяч доларів, хоч на п'ятсот тисяч доларів. Ціна ніяк не прольється, не порухається від твоєї покупки. Це нормально, якщо купити на таку суму.
І буде дуже легко продати. Ось що таке поняття ліквідності. Це можливість купити і продати в будь-який момент, в тебе завжди буде продавець і покупець. І це не впливає на ціну.
Обов'язково напиши коментар від п'яти слів, це дуже допоможе в просуванні цього ролика, і його побачить більше людей. Дуже тобі вдячний. Чекаю твій коментар.
Отже, активи від тисячі до десяти тисяч доларів можна сформувати так само консервативний портфель, в якому будуть більш ліквідні активи середнього ризику з капіталізацією від мільярда. І так само декілька активів середнього ризику до мільярда можеш брати, наприклад, декілька монет ще й високого ризику. Якщо у тебе є сім'я, відповідальність, стабільний дохід, і ти розумієш, що ти не можеш втратити таку суму, яку ти вкладаєш в крипту, перевір, чи зможеш ці кошти, які ти вклав в крипторинок, повернути за шість місяців роботи. Якщо зможеш, значить сума нормальна. От якщо ти надто багато вклав і ти не зможеш ці кошти повернути, краще взагалі їх не інвестуй. З іншої точки зору, якщо ти тільки на початку своєму шляху, в тебе нема сім'ї, в тебе є стабільний дохід, ти тільки почав, наприклад, якусь свою кар'єру айтішником, лишню маєш тисячу доларів, і ти знаєш, що цю тисячу ти потратиш, якщо не на iPhone, то на якесь інше барахло, яке тобі ніякої користі не принесе. Тут, можливо, є сенс ці декілька тисяч заощаджень вкласти в високоризикові активи і мати шанс зробити з них п'ять, сім, десять іксів. Звичайно, не фінансова рекомендація, але кожному своє. Чому так? Бо ти розумієш, що ти тільки на початку свого шляху, твоя зарплата буде тільки рости, через декілька місяців ти легко відіб'єш втрачені кошти, тому ти можеш збільшувати ризики. Кожного з людей є нерівноцінні ситуації. Деколи можна ризикувати, деколи цього робити не бажано. І, відповідно, під це теж можна формувати портфель. Комусь підійде високий ризик, комусь середній ризик, а хтось хоче консервативно зробити тридцять-сорок відсотків до свого депозиту і спати спокійно. Це теж нормально. Тому саме в цьому пункті я назву тобі декілька монет, щоб ти розумів, що таке висока ліквідність і що таке низька ліквідність. До високоліквідних ми відносимо Ефір, Solana, Atom, ей ді ей, ікс ар пі. Тут можна, в принципі, купувати на будь-які суми. Можливо, не буде багато іксів, але ти зможеш в будь-який момент купити і продати. Це підходить для крупних капіталів. Ще раз кажу, якщо у тебе до тисячі доларів, покупки на сто, двісті, триста, п'ятсот, навіть до тисячі доларів, тобі паритися за ліквідність нема чого. Коли вже більші суми, от там тобі треба подумати. До активів середнього ризику, середньої ліквідності я би відніс Kusama, кей ес ем, Celo, навіть Layer два, Optimism, Arbitrum можна теж вважати до середньоризикових, середньоліквідних активів. Все залежить теж від біржі. Якщо ти на якійсь маленькій біржі, то перевіряй, можеш порухати по стакану, купити на сто, на двісті доларів, чи ціна не почне стрибати. Це теж важливо. Підписуйся на мій телеграм-канал, в ньому я веду два нових проекти. Перший – це закрита спільнота, інвестиції, спот та навчання. В ній я показую всі свої покупки в портфелі, за якою ціною, коли купив, з яким розрахунком, коли продав, як ребалансую, різні лайфхаки, пояснення та передаю весь свій досвід з крипторинку, який я отримав за останні декілька років.
І третій вид портфеля від десяти тисяч до ста тисяч доларів. Ми розуміємо, що в такий портфель, коли ми сімдесят п'ять відсотків вкладемо крипту, це буде по десять тисяч доларів на монету. Значить, тут що треба робити? Або шукати високоліквідні інструменти, або ділити суму на декілька частин, купувати на різних біржах і таким чином використовувати ліквідність різних бірж, щоб продати могти і купити частинами моментально, коли тобі потрібно. Не зовсім зручно, але якщо ти хочеш середньоризикові і високоризикові активи купувати на великі суми, то тобі треба дуже розподіляти по різних аккаунтах ці тисячі доларів, щоб ти міг в будь-який момент їх продати або купити. Тому поняття ліквідності є дуже і дуже важливим. Але якщо ти не хочеш переживати і паритись, купуй собі високоліквідні інструменти, простіше кажучи, в топ двадцять CoinMarketCap, але їх купувати треба теж на великих біржах, щоб була велика ліквідність. До речі, багато монет, які мають перспективу, з'являються першими на менших біржах. Якщо в тебе є тільки Binance, ByBit, OKEx, якісь великі, то обов'язково заведи аккаунти на менших біржах. Вони є в описі до цього ролика та в першому закріпленому коментарі. MEXC, BingX, Bitmart – всі ці біржі деколи лістять монети, які потім дають ікси на Binance, на ByBit, тому ти там їх можеш купити першим. Не нехтуй цим і заведи всі аккаунти, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій на ринку. І заведи аккаунти за моїм посиланням. Я буду тобі дуже вдячним. Ще один пункт щодо правильного набору монети. Я думаю, що ти вже знаєш, якщо не новачок, не можна купляти зразу на повністю на одну суму. Виділив, наприклад, ти сто п'ятдесят-двісті доларів на монету, зразу купив, потім сидиш два роки в просадці. Це неправильно. Ділиш покупку хоча б на три частини, можна рівні, можна збільшувати з кожним падінням монети цей вклад. Тобто спочатку на двадцять доларів, потім на сорок доларів купив, а потім і на вісімдесят доларів докупив, якщо монета пролилась ще нижче. Таким чином ти виходиш на хорошу середню ціну. Пам'ятай про правильний набір монети. Ніколи не заходь на всю котлету зразу. Багато криптоблогерів, інвесторів взагалі вважають, що на цей ринок треба йти за великими іксами. Немає сенсу тут сидіти заради двох-трьох іксів. Крупний капітал думає трішки по-інакшому. Якщо він, грубо кажучи, заносить один мільйон, то для нього два-три ікси – це супер прибуток. І почекати рік-два в високоліквідному інструменті, в який він може занести сто, двісті, п'ятсот тисяч, хоч мільйон доларів, і ціна не порухається ні вверх, ні вниз при продажі або при покупці, для нього це хороший результат. Для простих людей думки розділяються. Можливо, у вас є двадцять, тридцять, сорок тисяч доларів, ви хочете подвоїти свою суму з меншими ризиками. Можливо, у вас є п'ять, три, дві тисячі доларів, ви хочете зробити набагато більший результат десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят іксів. Тому кожен обирає те, що підходить йому. Але пам'ятайте, якщо ви велику суму занесете в якийсь низьколіквідний, високоризиковий інструмент, може бути таке, що ви свій профіт, навіть якщо монета зробить п'ять іксів, не зможете з нього забрати. Просто не буде кому продати ці монети. Тому пам'ятайте про ліквідність.
І про підхід крупного капіталу до інвестицій. Комусь два, комусь шістдесят відсотків до великої суми – це цілком хороший результат. Купив, почекав рік-два і жоден бізнес не дав тобі такого доходу, як високоліквідний криптоактив. Постав лайк і напиши будь-який коментар, я стараюсь для моїх підписників. І ще важливе щодо зберігання ваших монет. Якщо у вас депозит більше п'яти тисяч доларів, очевидно, що краще купити холодний гаманець. Так, є свої мінуси. Там за транзакцію на ефіріумі треба буде п'ятнадцять, десять, п'ять доларів платити постійно за завід, за вивід коштів на біржу, щоб щось продати, але це більш безпечніше. Якщо ти не хочеш купувати холодний гаманець, хоча б розділи свій капітал між різними біржами. Трошки на Binance, трошки на BYBIT, трошки на MEXC. Створи декілька аккаунтів. Зрештою, є багато бірж, які є в описі до цього ролика, які не потребують верифікації. І ти можеш зберігати на різноманітних аккаунтах, дробити це частинами. Так само і з набором монет. Якщо крупна сума до набору, тобто, наприклад, на десять тисяч доларів ти хочеш купити якусь високоризикову монету, треба набирати її частинами на різних біржах. Може не вистачити на одній ліквідності. Тупо запампиш ціну, на що тобі то треба. На тисячу купив на одній біржі, ще на тисячу на іншій, там на дві тисячі, побачив, що на BYBIT, наприклад, більша ліквідність, на MEXC менша, купив десь більше, десь менше, таким чином і розподілив ризики, на різних біржах тримаєш монети і не запампив ціну. Пам'ятай про це. Я думаю, що ти вже розібрався трішки, що таке ліквідність. Якщо ти не любиш багато аккаунтів і не хочеш заводити холодний гаманець, тоді залишається програмний гаманець типу MetaMask або Trust Wallet. Якщо не хочеш тримати кошти на біржі, можеш створити декілька Trust Wallet, декілька MetaMask і тримати кошти там. По статистиці, половина людей не підписані на мій канал. Виправ це прямо зараз. Формування криптопортфелю є досить індивідуальною темою, і ти маєш сам обирати, який підходить тобі найбільше. Чи високоліквідні, менш ризикові монети, чи середній ризик монет, чи високоризикові активи, які зможуть дати тобі бажаний life change. Вибір залишається за тобою. Якщо тобі ближче ф'ючерсна торгівля, в мене є група ф'ючерсів з хорошим результатом. Від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків відпрацювання, в залежності від дня, буває різне, бувають і стоп-лоси, все прозоро, чесно показано, є звіти регулярні за кожен день, сигналів багато, від двадцяти до сорока в день. А якщо зареєстрований за моїм посиланням і торгуєш на цьому аккаунті, ще додаткова знижка. Звичайно, що ми все це говоримо з надією на новий булран двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, але слід пам'ятати, що крипторинок – це високоризиковий ринок. Ми не знаємо, що буде завтра, можливо, багато що зіскамиться, навіть з топових ліквідних монет. Тому завжди пам'ятай про ризики і вкладай лише ті кошти, які готовий втратити. YouTube враховує коментарі лише від п'яти слів. Дуже тебе прошу, підтримай україномовний контент, постав лайк та напиши коментар. Знімаю і розповідаю складні теми простими словами, тому підпишись на цей канал і дивись плейлист новачкам. Всі, хто напише коментар і заскрінить його, скине мені в приват, я відповім тобі подарунком, а саме торговою угодою в приват. Поспішай, пиши коментар. Вся детальна інформація про мою закриту спільноту, про групу ф'ючерсів та всі актуальні дані по ринку є в моєму телеграм-каналі, в закріпленому коментарі, а також в описі до цього ролика. Чекаю тебе там.
Консервативний, але більш імовірний профіт і збільшення своєї великої суми, якщо в тебе така є. Це не те, що хтось каже, я йду в крипту. Курча. Ходи, бо вони коментар не напише. Обов'язково напиши коментар від п'яти слів, це дуже допоможе в просуванні цього ролика, і його побачить більше людей. Він ще на лайк просить. Ну добре. Все. Давай на повний перегляд. На повний перегляд. За репост. Давай на репост ще. Ну да, то вже занагло, я теж так кажу, ні, то правда.